В чому полягає різниця між мігренню та головним болем напруги, і, ну, звичайним головним болем? І найголовніше, як собі допомогти, про це говоримо в сьогоднішньому відео. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. Якщо подобається це відео, обов'язково ставте лайк. Адже я, як завжди, дуже для вас стараюся, і тут ви почуєте і про медикаментозне лікування, і про лікування методами народної та нетрадиційної медицини. Головний біль може бути в різних людей по-різному, в когось стискає, в когось розпирає, в когось ниє в голові. І е, найчастіше по статистиці, особливо які нам дають, наприклад, американська клініка Майо, а, все-таки найчастіше є головний біль напруги. Це головний біль пов'язаний з спазмами м'язів, тривогою, нервовим перенапруженням, а також стресом. І ті люди а, частіше скаржаться на появу головного болю в середині робочого дня або коли вже такі стреси в них почалися в інший час. Про головний біль напруги я розказувала раніше, кому цікаво, подивіться це відео. Але не тільки такий головний біль існує на планеті, і не тільки цей головний біль а, мучає людей, і, можливо, у вас зовсім інший. Є, наприклад, синусовий головний біль. Болить ніби в лобі, і часто в нас приходять пацієнти, кажуть, в мене мігрень. А зробиш рентген, і там бачиш, що в них є запалення в додаткових пазухах носа, якийсь хронічний синусит. І в першу чергу треба лікувати не лише головний біль знімати таблетками, то що болить, а лікувати інфекцію. Але це допомагає легко нам відрізнити якраз наявність соплів, закладеності носа а, в тих людей. І натискання на оці точки, де в нас є додаткові пазухи, також викликає біль. Ще є головний біль, спричинений порушенням мозкового кровообігу через блок хребцевих артерій. Цей головний біль буває частіше в потилиці, може бути відчуття розпирання в потилиці або тисне, нерідко в цих людей є високий тиск, але не завжди може бути і при низькому. І а, такий біль теж починається, коли якесь одноманітне незручне положення голови. Або, наприклад, нахилене вниз весь час, як бухгалтера, або коли дивиться людина догори, щось малює. Такий біль також може бути пов'язаний з вродженою патологією, синдром Кіарі, коли в нас є патологія шийного хребця і така надмірна звивистість хребцевих артерій.
Раптовий громоподібний біль. Оцей біль є дуже небезпечний, адже на його фоні нерідко відбувається крововилив в головний мозок. В основному це йде на фоні високого артеріального тиску, тому тиск міряйте, якщо він у вас підвищений, і таблетки приймайте регулярно. Адже крововилив може бути невеличкий, і ви нічого не помітите. Дуже часто оцей ем, біль, цей крововилив підмозкові оболонки, і люди так ходять, не помічаючи фактично, що це геморагічні мікроінсульти. Але може бути і великий інсульт на фоні такого болю з крововиливом і спричиняти страшні проблеми. Тому якщо такий раптовий громоподібний біль, ніби вас хтось рубанув сокирою по голові, це вимагає негайного звернення до лікаря і бажано ка те, ем ер те головного мозку. Якщо такого болю сильного ніколи не було, не було, раптом він виник. І чим від того всього відрізняється мігрень? Мігрень, раніше говорили, що болить тільки одна половина голови, насправді зараз вже і в наукових дослідженнях, і мої колеги-невропатологи, і обстеження показують, що це не обов'язково може боліти і голова з обох сторін. Але характерним таким явищем є аура. На жаль, вона не є всіх людей, щоб достовірно сказати, тільки по аурі є мігрень чи нема. Але якщо аура є, це сто процентів лише мігрень, бо інший головний біль такого не дає. А аура може проявлятися так. Поява якогось такого запаху, ніби за кілька хвилин, півгодини, може бути пригнічення психічного тонусу, поява проблем з мисленням, стає важко думати людині, або вона стає така надмірно дратівлива, її все злить, оніміння рук, поява блимаючих вогників перед очима або мерехтіння таких вогнів, як зварка, плями чорні перед очима появилися, зникли навіть інколи до такого тимчасового зникнення зору на кілька секунд. Ем, також можуть бути такі зміни, як нудота. Це досить часто мігрень пов'язана з порушенням травної системи. Запаморочення виражене, причому досить, що людина важко навіть йде. А також можуть бути такі симптоми, як, наприклад, закреп. Це такі найтонші предвісники, як ознака продрому. Закреп може початися, наприклад, за день до виникнення мігрені, навіть за два інколи.
Часте позіхання, дратівливість, раптова скутість шиї і потяг до незвичайної їжі. У нас була пацієнтка, яка перед нападом головного болю мала потяг до соленого. Вона знала, що це їй не можна їсти, але стриматися не могла, починала їсти солоне, і на наступний день її відразу боліла голова. І є явища, які в нас можуть оцей головний біль провокувати. Дещо ми можемо уникнути, а дещо, на жаль, ні. В першу чергу це емоційне вигорання, перевиснаження, занепокоєння якесь. Це, ну, вже важче з тим справитися, хіба можна змінити ставлення до тих речей, якось бути більш байдужими. Або, адже люди, які хворіють на мігрень, нерідко занадто сильно все пропускають через себе, такі дуже чутливі надмірно. А от використання гормональних засобів, яке також є провокуючим фактором, можна відмінити, адже це найчастіше йдуть в нас гормональні контрацептиви. Вживання алкоголю також ми можемо це відмінити, і кому воно, в принципі, потрібно. А гормональні зміни в організмі. Це йде в нас дисфункція щитовидної залози, менопауза з клімаксом. І от в менопаузі, до речі, мігрень досить часто є. Що дуже цікаво в лікуванні мігрені, це те, що таблетку треба починати пити на самому початку головного болю. Бо якщо ви вже його будете пити пізніше, вона вам просто нічого не допоможе. І ви будете говорити, що поганий препарат лікар призначив. А це все тому не допомагає, що механізм, от як відбувається головний біль при мігрені, спочатку судина спазмує, кров не може по ній текти, і голова починає боліти від того, що головний мозок голодує. А от коли вже пройде певний проміжок часу, хоче пройти рідина, нема можливості, а серце ж то далі штовхає і починає випотівати зайва рідина з судин в головний мозок, відбувається його набряк. І от в цей момент якраз, так як ознака набряку в головному мозку, і виникають ті блискавки перед очами, такі кольорові, як зірки. І в цей період вже таблетка допомагає гірше. Тому, якщо у вас мігрень, ви точно знаєте, це поставлений діагноз лікарем, старайтеся приймати таблетку на самому початку головного болю. І тому з собою її треба носити завжди і всюди, адже ніколи людина не знає, що спровокує головний біль і від чого вона може початися.
Більшість видів головного болю, на щастя, знімаються нестероїдними протизапальними засобами, які ви в аптеці можете і без рецепту лікаря купити. Це парацетамол, аспірин, ібупрофен. От при мігрені нам ще дуже важливо також спазмолітики, речовини, які знімають спазми судин і е, краще йде кровопостачання головного мозку. Якщо предвісником мігрені є нудота, то ну, перед цим болем, коли появляється аура, також важливо можна приймати протинудотні засоби, наприклад, промезан. Але пам'ятайте, що такий головний біль нерідко пов'язаний з застоєм в печінці, і якщо ви робите очищення печінки, вам і тих протинудотних треба буде менше. Тому е, використовуйте поки що симптоматично, але в подальшому треба займатися причиною. Нестероїдні протизапальні вже згадувала, а також ми використовуємо триптани. Це вже коли така складна мігрень, бо знову ж таки напади головного болю бувають в кожної людини різні. І е, може варіюватися від такого, що можна потерпіти, щось болить, а є таке, що людина лягає і не може встати, і мучиться від головного болю, і фактично не може нічого взагалі робити. Але найцікавіше, що якщо треба вживати медикаменти, таблетки від головного болю більше десяти днів на місяць, це може бути як предвісником того, що виникає у вас індукований або медикаментозно зобумовлений абузисний головний біль. Тобто вже спричинений надлишком медикаментів, які ви вживаєте. І от в цих випадках, а взагалі і в інших випадках, щоб зменшити потребу в ліках, дуже важливо вже якраз немедикаментозне лікування. І отут зараз треба детальніше звернути, що робити в кожному випадку. Адже ми маємо людей з мігренню, в яких є головний біль зі спазмами лише, і в яких переважають спазм, погіршення кровопостачання, вони мерзлякуваті досить. А є люди, у яких є, наоборот, більше набряк головного мозку. Це зовсім різні люди. І якщо ми, наприклад, лікуємо голковколюванням, а голковколювання при мігрені є обов'язкове з такого немедикаментозного лікування, адже воно допомагає зменшити частоту приступів головного болю, а також зменшити їхню тривалість. І от в тих людей, в кого більше переважають Головний біль мігренозний, з такий, який загострюється на холод, приносить полегшення, тепло. Наприклад, у нас одна жінка була з мігренью, то вона лягала на табуретки, відкривала духовку і лягала на ті табуретки, клала так голову, щоб йшло тепло на голову, бо це і полегшило головний біль. Отакі люди це в основному зі спазмами, надлишок холоду і сухості по меридіану а, жару. От. Ну, меридіан, який у нас за головний мозок також відповідає. Там один рецепт. Таким людям також дуже добре апітерапія. А, апітерапія розширює судини, а при цьому не підвищує артеріальний тиск. Тобто кровоток в головний мозок пішов, а тиск не залишається нормальним. До речі, апітерапія також добра і при пониженому артеріальному тиску, адже також тонізує в загальному організм і приводить тиск до норми. А також тим людям добре масаж шийно-комірцевої ділянки і дуже важливо їм висипатися. Якщо така людина не висипається або надмірно перебуває в страху, також головний біль вона може відчувати частіше. Жінки ж клімактеричного віку, гіпертоніки, люди з отими блискавками перед очами, нудоту, які я згадувала раніше, частіше мають а, мігрень, яка супроводжується набряком головного мозку. Це люди зовсім іншого типу. І а, рецепт голковколювання теж тут абсолютно інший. А, нам треба, якщо цим людям просто масаж шиї, тут лімфодренажний масаж шиї, дуже важливо гірудотерапія, щоб поліпшити відток крові від головного мозку, дати е, ну, нормальний лімфодренаж. А е, також для них важливо, е, от такі жінки, які в клімактеричному віці, в них дуже часто йде як ну, надлишок жару. Вона була вся активна, все щось робила, реалізовувала, а тут діти виросли, внуки теж вже великі, і фактично жінка себе не дуже має де реалізувати. І такій людині з головними болями також важливо знайти це, що приносить задоволення, якесь хобі, яке от приносить таку вам радість, що ви просто біжите і готові тим займатися. І тоді у вас фактично виникає як друга молодість. Ви відчуваєте, що вам це подобається, вам хочеться туди йти, і менше негативних емоцій. І фактично також зменшуються і прояви клімактеричні, як розлад емоційного стану і так далі. В кого Емоційний фон дуже розбалансований, або надмірні страхи, або така дратівливість надмірна. Інколи треба вживати і медикаменти спеціальні, але ці препарати має підбирати лише лікар. Часто таких простих ліків не завжди вистачає і треба сильніші, які виписує лікар-психоневролог. Нічого страшного, якщо ви повживаєте такі медикаменти курсом. Вам, по-перше, із головним болем буде легше впоратися, а з другого боку ви легше будете себе відчувати всередині і легше переживете цей стан. Тому таких препаратів не слід боятися, адже в основному при мігрені це не є пожиттєво, ви його вживаєте якимось курсом, потім методи немедикаментозного лікування і поступово можна з того всього зійти. Надіюся, що відео вам сподобалося. Діліться своїми близькими, знайомими і пишіть коментарі, що вам би було цікаво по цій темі, щоб я відповіла. Буду старатися відповідати на кожне з ваших питань.